Ситуація в районі Старомайорського, Урожайного дуже складна. На цю ділянку ворог перекинув свіжі резерви і намагається контратакувати з флангів. Наскільки складно рухатись нашим бійцям на цьому відтинку, запитаємо одного з військовослужбовців 38-ї окремої бригади морської піхоти на позивний «Брукс», підрозділ якого виконує бойові завдання там. Вітаю. Дякую вам за те, що приєдналися до нас.
Доброго дня, Руслане.
Дякуємо за те, що ви робите. Скажіть, будь ласка, наскільки складно було рухатися, з чим вам доводилось зіштовхуватись на вашому відтинку, що сповільнює вам рух?
Ну, противник, перш за все, слід зазначити, що противник характеризується глибоко ешелонованою обороною, тобто грамотно, тактично побудованою, великою кількістю мінних загороджень та інженерно обладнаних позицій. Зокрема, в населеному пункті Урожайне зустрічались такі випадки, що окремі будинки, окремі хатки мали підземні шляхи сполучення. Тобто противника було достатньо часу для того, щоб організувати свою оборону грамотно, тобто вони мали близько року на це, вони готувались до наших наступальних дій.
А скажіть, будь ласка, резерви, які окупанти перекинули на ваш відтинок, наскільки вони чисельні і ефективні? Та мова йде навіть про десантників і морських піхотинців теж Російської Федерації.
Противник дуже грамотно використовує свої резерви, зокрема танкові підрозділи. Дуже багато, насправді, окрім морпіхів, окрім десантників, багато військ окупанта прибуло з Забайкалля, з Улан-Уде. Тобто противник тут відрізняється високою навченістю, високою злагодженістю своїх екіпажів, зокрема танкових, як я вже казав раніше. Дуже добре їх використовує на загрозливих напрямках. Ну і це видно на дуже таких базових прикладах, що підготовка на високому рівні, тому що коли, наприклад, за допомогою наших засобів вогневого ураження або FPV-дронів ми підбиваємо техніку, тобто екіпаж, який знаходиться в башті, одразу перевертає ту башту і для того, щоб забезпечити евакуацію механіка-водія. Тобто противник сильний, противник зухвалий місцями, але з ним можна боротися, можна побороти. Це підтверджується і якщо побачити втрати противника по військовій техніці на нашому напрямку. Тобто вражаються і танки, і до нещодавно літала їхня штурмова авіація, їхні ударні гелікоптери. Нещодавно на напрямку було збито гордість ВКС Російської Федерації, ударний гелікоптер Ка-52. Тобто все працює в них, але так само воно і горить.
А скажіть, будь ласка, чи відчувається останнє запитання панування їх у повітрі стосовно бомбардувальників, використання кабів? Наскільки вони докучають зараз нашим хлопцям на вашому відтинку?
Противник дійсно широко використовує саме штурмову авіацію, проводить скидання на позиції наших військ і керованих авіаційних бомб, і фугасних авіаційних бомб. Перш за все, цьому може зашкодити інженерне обладнання наших позицій, тому, в принципі, і підрозділи ППО на нашому напрямку працюють вдало. Активність ворожої авіації на нашому напрямку суттєво знизилася з тих пір, як почав противник нести втрати на напрямку.
Дякую вам за вашу роботу і за час, який приділили нашій програмі. Нагадаю, це був військовослужбовець на позивний "Брукс" підрозділу, який нині оперує на ділянці Урожайного, 38-ма окрема бригада морської піхоти.